Доброго дня, мене звати Cашко ПОЛОЖИНСЬКИЙ. Я хочу вказати три причини, з яких, на мою думку, варто проголосувати за Демократичний Альянс на виборах в Київраду. Перша причина – це те, що Демократичний Альянс уже впродовж кількох років активно бореться із корупцією, має певні успіхи, але для того, щоб цю боротьбу поширити і поглибити, їм потрібно, звичайно, мати більше повноважень, більше можливостей. Друга причина полягає в тому, що цієї зими на Майдані дії Демократичного альянсу особисто мені здалися найбільш зрозумілими і, мабуть, найкраще організованими. Ну і третє, те, що я особисто знаю багатьох демальянсівців, це люди, яких я поважаю, до яких я ставлюся з величезною довірою і з якими я завжди готовий співпрацювати. Я сподіваюся, що ДемАльянс отримає максимальну кількість голосів на виборах в Київраду і достойно представить своїх виборців.